Прошу його потихеньку починати відводити хвору, і він каже, отут далі мені стає дуже боляче. Боляче, наприклад, може бути в шиї, а може бути біль іти по ходу нерву, виникає затерпання мурашки, тобто парестезії, і він далі не хоче, не може, йому то боляче і неприємно дуже, то й не треба. Якщо біль виникає, то ми беремо цей кут, це максимум. Відповідно, це мінімум, це буде, наприклад, чотири зірочки, це плюсика, це буде три плюсика, це буде два плюсика, це буде один плюсик, а це буде норма. Зрозуміло цей принцип. Далі, для диференційної діагностики ви можете спробувати зробити декілька нюансів. Наприклад, може бути таке, що серединний нерв має рідкісні тунелі в локтєвій ямці. Для серединного нерву це рідкість, але часто зустрічається карпальний. Тоді є тести диференційні на карпальний, симптом Тінеля, постукали, от, постояли хвилинку так, хвилинку так, виникло затерпання. Більш притаманно буде для е, карпального синдрому. Далі, по тесту натягу ми йдемо, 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 йдемо. От, виникає біль. Чуть-чуть відступаємо, робимо акцент на карпальний. Виникає біль, ага, більш карпальний. А якщо так не виникає, то да, то це більш для карпального. Якщо тут не, не дуже виникає біль, а тут різко виникає біль, це більш характерно для корінцевого синдрому. От, це не точно, але може бути корисним. Далі ви можете протестувати диференційну діагностику з променевим і локтєвим нервом. То точне їх тестування, воно входить в інший курс, але ви маєте це приблизно знати, як ми тестуємо ці нерви. От, відповідно, променевий нерв, якщо людина стане, він буде як проміні випромінюватися назовні, от, і через великий палець. Тоді ми беремо великий палець, складаємо його, завертаємо, робимо відхилення і потім виводимо сюди кінцівку. І трохи опускаємо плече. В нормі, якщо все правильно зробити, в здоровому нерві теж буде неприємне відчуття натягнутості. Далі, як ми тестуємо е, ульнаріс локтєвий? Ми беремо руку, робимо отак. Або робимо іспанською, тест іспанський льотчик називається. Угу. Це для диференційного, але так, з пацієнтом це от, от такий рух. От такий. Норма, норма, норма. Тобто беремо от великий палець, закрили, відвели, випрямили, розвернули і відвели, і ще опустили плечики. І якщо правильно все зробити, то навіть здоровий нерв ви відчуєте, що він натягнувся. Цей нерв, щоб максимально натягнути, виводимо в таку позицію і можна ще додатково відхилити голову, тоді буде його максимальне натягування. Ульнаріс, локтєвий.